Вітаю тебе на каналі Masha Create. Сьогодні нарощуємо мигдалі і робимо класний текстурний дизайн, ну а це гелеве укріплення, яке чудово відносилося. Тут саме час сказати, що якщо хочеш робити такі ж нігті, записуйся до мене на курс. Ну а ми знімаємо старий гель повністю. У нас з позаминулої корекції залишились в гелі крапочки, які ви можете бачити на кінчику. Ну а сьогодні ми їх всі спиляємо і виконаємо нарощення гелем на верхні форми. Взагалі, як на мене, на сьогоднішній день майстри так класно розвинули техніку верхніх форм, що нижні вже починають забуватися. Так, звичайно, є адепти старої школи, які вважають, що нижні форми незамінні, але я, мабуть, з цим вже не згодна. Верхніми формами можна виконати моделювання не гірше, аніж на нижні. Звичайно, якщо вмієш як. Ну а зараз ми робимо манікюр. Я відсунула кутикулу скретчером Masha Create, і ми бачимо в точках росту задирку. Зазвичай в такі моменти майстри беруть кусачки і викусують все, що можна і не можна. Але нащо? Ми просто перемикаємо реверс і фрезою чисто і зрізаємо, і зашліфовуємо, і не страждають точки вросту, як від кусачок. Не всі вміють коректно в таких ситуаціях зробити саме кусачками. Але чомусь при цьому рука завжди тягнеться. Не треба так. Зачистивши полум'ям синуси і бічні валики, я припіднімаю кутикулу під зріз ножицями. Зріз виконую по м'якому кератолітику, який, по-перше, забирає залишки пилу із валиків, а по-друге, пом'якшує ороговілі клітини, трошечки збільшує об'єм цієї ороговілої ділянки і дозволяє більш чисто виконати зріз. До речі, це ножиці Masha Create. Вони зараз доступні для придбання, і в новій партії я ще покращила якість заточування. Дуже багато уваги приділила саме цьому виробничому етапу і отримала чудовий результат для отаких чудових зрізів. Що ж, ми готові для нарощування? Під верхні форми не обов'язково і навіть не бажано повністю прибирати вільний край для того, щоб не було затікань під ніготь. Грунтую нігті рідкою базою Easy і беру той самий Easy гель із помпою. Тут можна дозувати розмір краплі, сильніше натиснувши на помпу. Це зручніше і швидше, ніж з баночки. Наповнюю верхню форму, трохи не дотягуючи гель до росткової зони, для того, щоб він менше витікав з-під форми. Встановлюю на нігтик і трошки там секунд 5, може, підполімеризовую зону нігтєвого ложу для того, щоб форма зафіксувалася на нігті. Коли форма надійно зафіксувалася на нігті, можна перегорнути ручку і за допомогою апельсинової палички трошки розрівняти або забрати зайвий гель з вивороту. Ну от і все, наш нігтик майже на готовність, треба трошечки підпиляти, надати форму і перейдемо до цікавого дизайну. Опилу тут небагато, тож з ними з легкістю справляється навіть тонка твердосплавна фреза.
Що ж, дизайн. Наносимо підложку із будь-якого кольору. В мене це буде текстура води, а так взагалі-то це може бути будь-яка текстура, тут вже на що вистачить фантазії. Тепер чимось об'ємним малюємо задуману текстуру. У мене це гель-паста, але якщо нема гель-пасти, це може бути, наприклад, білий або молочний гель-желе, чому б ні? Щоб наша текстура була цікавішою, лінії я роблю нерівномірними. Десь вони досить такі об'ємні, бажано по центру нігтя, а десь зовсім тоненькі. Зрозуміло, бажано ближче до периметру. І тепер за допомогою гелевого пензлика, не те, що прям рівномірно, зафарбовую наш отой візеруночок. Десь більше білої пасти визирає, десь менше, але я хочу зауважити, що для того, щоб перекривати цей візерунок нерівномірно, треба, щоб підложка була щільною. Тобто, можливо, підложку доведеться нанести у два шари. Топом, зрозуміло, перекриваємо тоненько, щоб не вирівнювати рельєфчик, над яким ми працювали, і випилюємо вивороти. Ну все, з такими нігтями і на Мальдіви тепер можна. До речі, дизайн насправді досить легкий і швидкий, тому що на жодному шарі ми нічого не вирівнюємо. Як тобі така текстура води в манікюрі? Напиши свою думку в коментарях і постав лайк, це мене дуже сильно потішить. Ну а як зробити отаку текстуру води, я розказую у себе в інстаграм. Заходь, підписуйся, там теж дуже цікаво.